Осісниця під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить не, наче й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати, весела я, сміючись мати. Цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Да ж те лихо печалі тії вороги. Піщком старий читає, перехрестившись, отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.